І ви раз, максимально високо. І тепер дивіться. До гори раз підняли. Раз, раз, і все. І все. І тепер ми крутимо. Раз оборот, ще крутимо, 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 ще крутимо, крутимо. Крутиться, воно крутиться, воно крутиться, воно поле, вам треба його сюди зачепити. От. У нас є 4 кінцівки. Раз, два, три, чотири. У нас повинно бути 4 турнікета на кожну кінцівку. Тобто ми маємо поранення ноги, поранення руки. Ми одним турнікетом ми не зробимо, не накладемо.
На полі бою, так само як і в нас в місті, людина може вмерти від критичної кровотечі, непрохідність дихальних шляхів або комбінована, можна сказати, політравма. До критичних кровотеч відносяться кровотечі магістральних судин. У нас магістральні судини знаходяться на кількох відділах, тобто це верхні частини кінцівок, верхніх кінцівок, так само верхні частини нижніх кінцівок, а також шийний відділ. Но у нас ще є до критичних кровотеч відноситься і підпахвинна кровотеча, ось тут, і пахова кровотеча, іменно пахова. Але там ми вже турнікет застосовувати не зможемо. Як накладати турнікет? В першу чергу, що ви повинні знати? Якщо ви не бачите місця поранення, тобто воно не відкрите, а закрите, ми накладаємо якомога вище кінцівки. Тому що ви не можете побачити, чи під штанами, чи під футболкою, де саме локалізація поранення. Зажимаєте до тих пір, поки вам, вибачте на слові, поки вам буде гарно боліти. Як мене колись один мій колега казав, каже, як оприділити, скільки закручувати турнікет? Він каже, коли почне людина, каже, кричати. Тобто, коли людина возмущається, ай-яй-яй, болить, ще крутимо. Каже, а от коли він каже, ай, болить, затерпло, каже, значить, треба робити ще один оберт і фіксувати. Чому? Тому що гарантія того, що у вас не буде артеріальної прохідності. Проводимо практичне відпрацювання застосування турнікетів нашими цивільними небайдужими громадянами міста Умані, тому що кожна людина переживає за своє здоров'я, також переживає за своїх співгромадян. І здобуваємо знання, здобуваємо практичні навички накладання турнікету. Зафіксували і тепер крутимо. Тепер крутимо, зажимаємо. Дуже добре ці знання, якщо вони є, але будемо надіятися на тему, що вони нам не пригодяться.
Я себе підтягую, я тяну. І от я працюю. Я працюю, бачите?
У майбутньому ми плануємо анонсувати всі наші заняття, залучаємо якомога більше людей, цивільних, можливо, і не тільки цивільних. Долучаємося. Наші анонси ми будемо висвітлювати на нашій офіційній сторінці у Facebook, тому долучайтеся.